Вітаю! В ефірі програма "Лібрето". У студії для вас працює Олексій Доніченко. Говоримо про останні події культурного світу України. Спілкуємося з провідними митцями нашого регіону та міста. Тож ми починаємо. Відомий американський актор Шон Пенн зніметься в українському кіноальманаху "Війна очима тварин". Кіноальманах "Війна очима тварин" складається з дев'яти частин, які знімають різні українські режисери. Він розповідає про війну в Україні з точки зору різних тварин. Мирослав Слабошпицький виступить режисером дев'ятої, останньої частини. В ній Пенн зіграє американського звукорежисера, який випадково стає свідком початку повномасштабної війни, коли 24 лютого 22 року російські сили вторгаються в Україну. Зі свого боку, я зазначив би, що дана історія перегукується з реальністю, адже Шон Пенн – один із перших акторів, який підтримав Україну. Актор також відвідував нашу державу та зустрічався з президентом України Володимиром Зеленським. Також актор є амбасадором платформи United 24, що тільки підтверджує: світ разом з Україною. Ну а вихід фільму "Війна очима тварин" запланований на зиму 2023-2024 років.
В одному далекому густому лісі жили маленькі дружні звірятка. Лисички, зайчики, білочки.
Ти чия? Пішли.
Американський актор та амбасадор United 24 Марк Геміл приміряв вишиванку та вирішив розіграти другу таку ж. Виручені кошти підуть на відновлення школи у селі Бузова, що на Київщині. Також актор, відомий за ролью Люка Скайвокера в "Зоряних війнах", опублікував свою фотографію у вишиванці. Як ми бачимо, українці та наша культура підкорюють серця людей по всьому світу. У Дрездені відкрилася виставка "Калейдоскоп історій. Українське мистецтво 1912 по 2023", де презентували зразки живопису, скульптури, відео, а також архіви близько 50 художників. Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Це перша подібна виставка, яку відкрили в Німеччині. У Дрездені представлено експонати з приватних колекцій та українських музеїв. Гурт "Калуш Оркестра" записав відео зі словами підтримки для полонених захисників Азовсталі та їх родин. Про це повідомила Асоціація родин захисників Азовсталі. Дивимось.
Сьогодні рівно рік, як частина наших захисників з Азовсталі досі залишаються в полоні.
Ми віримо, що скоро кожен син, чоловік, дружина та мама обов'язково повернеться до своїх рідних.
І віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Калуш Оркестра підтримують гарнізон Маріуполь не вперше. У травні 2022-го, коли бої на Азовсталі досягли піку катастрофи, виконавці закликали врятувати Маріуполь та Азовсталь у прямому ефірі на Євробаченні, попри прямі заборони правилами міжнародного конкурсу вчиняти такі дії. Тоді меседж про потребу негайного порятунку захисників вивів Азовсталь у топ запитів Google по всій Європі. Влітку того ж року гурт передав 5 мільйонів гривень на реабілітацію повернених з полону героїв. Найбільше голівудське медіа про кіно та телебачення Deadline ексклюзивно опублікувало трейлер документального фільму «Звідки куди» режисера Мачека Хамела про евакуацію українців з-під обстрілів. Фільм «Звідки куди» є результатом спільного виробництва України, Польщі та Франції. Від початку повномасштабного вторгнення Росії польський режисер Мачек Хамела розпочав власну евакуаційну програму із порятунку людей із небезпечних територій, таких як Чернігівська чи Донецька області. В одній з таких поїздок у Мачека з'явилася ідея документувати історію людей про рішення покинути дім та інколи рідних. Так почались зйомки фільму «Звідки куди». Невимовний біль в очах людей, постійні обстріли міст та сел, проте українці гідно вистояли перед грізним ворогом, і перемога обов'язково буде за нами.
Ще жінка позвонила, що привіт, тому що утюга їх нема там.
Miny tutaj są.
На море. Она не без конца. Мы летом, мы после войны обязательно, мам, поедем.
Конечно, да, я обещаю.
На одній з найбільших архітектурних виставок світу «Бієнале Архітектура 2023» у Венеції відбулось офіційне відкриття українського павільйону «Before the Future». У виставці беруть участь понад 30 українських архітекторок та архітекторів і представників інших дисциплін. Передбачається, що виставка також допоможе залучити до відновлення найкращих іноземних фахівців. Виставка триватиме у Венеції до 26 листопада. Сьогодні гість нашої програми – журналіст, ведучий нашого телеканалу D1, можна без перебільшення сказати, обличчя нашого каналу і його голос Павло Живєтєв. Але оскільки Павло обдарована і талановита людина, він реалізує свій театральний хист і поза межами телевізійних проєктів. З перших днів війни він став волонтером. Ми про це розповідали, а сьогодні поговоримо про мистецтво. Тож переходимо до спілкування. Шановні телеглядачі, ми продовжуємо спілкуватися з митцями нашого регіону, області та міста. І сьогодні ми спілкуємося з моїм колегою, журналістом, автором проєктів, телеведучим, волонтером та культурним діячем Павло Живєтєвим. Вітаю, Павло. Отже, сьогодні ти буваєш у різних куточках нашої країни з концертами, фестивалями. Розкажи про це більш детально.
Ну, я тобі скажу так, мабуть, я б в даній ситуації розподілив все-таки ось цю діяльність концертну, фестивальну, да, у будь-якому разі, звичайно, що на два етапи. Це докарантинно-воєнний і те, що маємо ми зараз. Звичайно, що в період до карантинного військового стану було набагато більше різноманітних заходів, особливо центральна і східна частина України, тому що і Харків надзвичайно потужний у культурному плані, де надзвичайно величезна кількість талановитих людей. І в центральній області також. От зараз, наприклад, раніше була велика кількість заходів, наприклад, в Дніпрі. На даний момент для того, щоб сюди, ну зараз вже трошки краще стало, але от протягом цього року і рік карантину, для того, щоб в Дніпрі зробити якийсь масовий захід, було надзвичайно архіскладно, їх майже не проводилося. Саме от в період до карантинного, до військового часу, фактично ми об'їздили і з нашою командою, і окремо як сольна особистість, назвемо це так, то об'їздили всю Україну від Харкова до Ужгорода і від Ялти до 2013 року, на жаль, да, і до Чернігова, і до Києва. Тобто повністю були охоплені концертними діяльностями, виступами майже кожен обласний центр України. Зараз цим трошки складніше, хоча ми бачимо, що цей період стагнації, коли діти не виходять на сцену, він поступово починає відходити, тому що ми розуміємо, це робиться не через те, що якоюсь мірою команда організаторів або батьки, або керівники там, чи колективів, чи якихось творчих груп, що вони розслабилися і начебто відчувають те, що можна себе спокійно відчувати. Ні, спокійно відчувати себе не можна в будь-якій частині України, навіть на Заході. Ми бачимо, що ось цей рік війни, як мінімум, він абсолютно не позитивно ставиться на зростання наших дітей. Тому що вони, не перебуваючи у своїй постійній діяльності, якій вони приділяють величезну кількість років, більша частина із них, вони не розвиваються, в них немає отого спілкування, яке було в них до цього, в них немає подорожей, в них немає контролю над ними, так, от їх керівників і діячів мистецтв, які на них, наприклад, дивляться, це стосовно фестивалю. Стосовно концертів ми бачимо, що концерти здебільшого зараз якоюсь мірою допомагають досить суттєво і в донатах людям, тому що людям складно просто взяти, от говорять теж, да, випив каву за донати. Так, це просто і легко. Але коли ти отримуєш іще для себе внутрішню підтримку, тому що будь-якій людині в нашій країні зараз потрібно іще і для себе щось отримати, емоційну розрядку з цими всіми вибухами і ситуацією. Тому задонатити просто за чашкою кави, так, це можна, це легко, але де от тобі трошки відпустити себе. Я не говорю про гучні вечірки у клубах, я говорю про мистецькі заходи, про концерти, які не вкладають в розуміння там, вживання якихось алкогольних напоїв і танцювання десь до світанку. Ні, це мають бути виключно стримані речі, насправді.
Також відомо, що вас радо приймали і за межами нашої країни, за кордоном. Так, це були наші земляки чи європейці, які зацікавилися українською культурою та нашим мистецтвом. Розкажи також і про це, тому що дуже цікаво.
Ну, насправді, наприкінці минулого року, 2022-го, був організований надзвичайно потужний проєкт. Ми так само, як і, в принципі, будь-які артисти і люди творчі, зрозуміли, що ми маємо презентувати українську культуру і зробити так, щоб європейці ще більше про нас дізналися. Так, вони про нас знають, але хочеться, щоб вони знали ще трохи більше і розуміли, що ми теж є частиною європейського культурного простору. Тому був започаткований саме до Різдва європейського на 25 грудня. Ми знали, що в Європі буде проводитися величезна кількість ярмарків, і концертів, виступів і так далі. То за допомогою Закарпатської обласної військової адміністрації, громадської організації «Яскрава країна», яка також опікується величезною кількістю дітей і гуманітарних шелтерів, волонтерських, так, було прийнято рішення, щоб саме до Різдва європейського повести нашу українську коляду і презентувати її європейцям. Ми знаємо, що європейці дуже цікавляться цим, їм цікаво, що там в Україні після і перемоги наших на Євробаченні. І, звичайно, що після перемоги України на Євробаченні європейці стали більше цікавитися. Була організована поїздка, у якій брали участь одні з найкращі колективи саме українського танцю і українського співу. До цього дійства були задіяні колективи з усієї України, тому що ми намагалися європейцям показати і тих дітей, які перебувають під постійними обстрілами. У нас були діти з Харкова, у нас були діти із Кіровоградської області, саме з міста Кропивницький. У нас були діти із Львова, Львівської області і Закарпаття. Це був дуже такий класний тандем і от повністю постановка, вистава на 15-20 хвилин саме української коляди у надзвичайно потужному рівні, саме з організаційним моментів. І всі європейці були надзвичайно шоковані. Вони не очікували настільки потужного виступу. Чого говорити, що У чеському парламенті нас просили, ми виступали і робили цю презентацію у парламенті Чехії якраз напередодні того, коли вони мали проголосувати вже на четвертій спробі про визнання Голодомору геноцидом українського народу. Їм три рази це не вдавалося робити. Ми напередодні цього чергового голосування до них приїхали, вони нас на біс просили, щоб ми їм іще заспівали українських пісень прямо на території чеського парламенту. Президент Австрії Ван дер Белен, це просто надзвичайно було, який нас зустрічав і зголосився на особистий прийом нашої делегації.
Ти збираєшся у чергову поїздку. Чи відкриєш ти нам секрет, що це за поїздка, коли вона відбудеться та що вона собою уявляє?
Дуже потужна співпраця у нас була із Львівським благодійним фондом, починаючи з 2014 року, який називається «Мій тато захищає Україну». Тобто вони опікуються дітьми військовослужбовців і дітьми загиблих героїв, починаючи з 2014 року. На період карантину ця співпраця була трошки призупинена. А в чому вона полягала? Вона полягала у тому, що на 1 червня до Дня захисту дітей на території Львівського державного цирку у місті Львові відбувалася щорічна вистава у форматі «Діти дітям». Тобто діти-циркові артисти з усієї України давали свої виступи, натхнення і підтримку дітям військовослужбовців і загиблих героїв і Львівщини, і сусідніх областей. І на час карантину, на час минулого 2022 року, звичайно, що ця акція не проводилася. І цього року ми розуміємо, що це також потрібно і не тільки дорослим, не тільки батькам, це потрібно нашим дітям. Тому вже традиційно 1 червня 2023 року у Львівському державному цирку відбудеться поновлена ця акція, де ми зберемо найпотужніших, найцікавіших циркових артистів з усієї України. Це знову ж таки буде і той самий Харків, це знову ж таки буде і Дніпро, і Київ, і, звичайно, що Львів, які будуть робити виступи, концерти, два величезних концерти, повністю завжди у нас аншлаги. На жаль, в цій ситуації, на жаль, тому що ми розуміємо, скільки зараз ми маємо і втрати, скільки зараз військовослужбовців, але діти отримують задоволення.
Дякую, Павле. Ну, а нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з моїм колегою, журналістом, автором проєктів на телеканалі D1 та телеведучим, також волонтером і культурним діячем Павло Живєтєвим. На цьому програма «Лібрето» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте та розвивайте українську культуру. Все буде Україна. Побачимось на телеканалі D1.